Допомагають діткам, які мають захворювання опорно-рухового апарату, та ветеранам війни за допомогою іпотерапії. Цим займаються у кінно-реабілітаційному центрі у Ямполі. Уроки верхової їзди і навіть просте спілкування з кіньми поліпшує і фізичний, і психологічний стан відвідувачів. Діти, які мали бар'єри у мовленні, кажуть свої перші слова, а малеча, яка раніше не сиділа, впевнено тримається верхи. Заняття проводять за благодійні пожертви на розвиток центру. Наші журналісти побували на одному із таких.
Полонені, ціла сім'я.
Це невеличкий кіннореабілітаційний центр у Ямполі.
Насправді цей центр був створений для того, щоб зайняти моїх дітей. Мами, у мене є четверо дітей, я мама чотирьох дітей. І я розуміла усі проблеми, які насуваються в часі гаджетів. Почалося все з того, що ми спочатку купили одного коня для Анастасії, потім я побачила, який ефект і позитив в тому, що вона спілкується з кіньми, потім почалося це як спорт. І, відповідно, вже на часі зараз, на сьогоднішній день, це вже є повноцінний кінно-реабілітаційний центр.
А це Міда.
Мідусик, Зозулька, так, так, так.
Повне ім'я пишногривої Артеміда. Вона полюбляє моркву, а ще дітей. Чуйна й чемна, вона допомагає діткам, які мають порушення опорно-рухового апарату, реабілітуватися.
Я на ній їжджу з, з перших днів покупки її. Після того, як ми її сюди привезли, я вже почала з нею працювати. І вона, вона дітей дуже любить, вона дуже контактна кобила. І якщо треба, вона і поласкає, і повозить, ну і зробить все, що вам треба.
І найбільше вона подружилася із семирічною Софійкою, у неї Де Це Пе. А на заняття з Мідою дівчинку водять уже майже два роки. Прогрес, каже мама, дуже помітний.
Воно все пов'язане з її фізичним навантаженням і з тим, як з її тілом, тобто тримати тіло, як вона сама його контролює, як вона контролює його на коні, як вона виконує ті чи інші вправи, тобто починаючи від того, коли вона практично була розслаблена, закінчуючи тим, що вона зараз може спокійно сісти і більше втримувати і контролювати своє тіло.
Кожне заняття починається зі знайомства. Далі Софійку садять на коня, збоку страхує мама та власниця центру.
Ти готова? Що треба сказати? Міда, іди. У нас іде теж початок з команди. Дитина сама дає команду. Ручкою покажи, щоб вона йшла. Іди. І ми починаємо рухатися.
Спершу заняття з Мідою тривали до п'ятнадцяти хвилин, зараз сорок п'ять. Час від часу зупиняються, аби змінити положення.
З тобою лягаємо на спинку.
Ого.
Все, аби якомога краще розпрацювати м'язи у Софійки.
В неї м'язи спини напрягаються, і їх треба як напрягти, так і потім розслабити. Тому ми комбінуємо завжди. Це Софійчин прогрес, коли вона стає на колінка і тримає корпус.
Для розуміння того, вона на початку, коли ми починали там займатися, для неї така поза була взагалі нереальною. Тобто зігнути ножки і стояти на чотирьох для неї було надзвичайно важко.
А ще на коні Софійка малює. Це також один із етапів ментальної реабілітації.
Ми бачимо цей результат, який насправді працює, і хто би мені що не розповідав, все ж таки це діє. Іпотерапія – це для людей.
Анастасія Стацик, Юрій Маковецький, телеканал «Перший західний».
Більше про те, як іпотерапія допомагає в реабілітації і діток, і військовослужбовців, будемо говорити із нашою гостею. Це Людмила Батіг, засновниця кінно-реабілітаційного центру з відновлення фізичних та ментальних, ментального здоров'я людини і коня «Лік». Пані Людмило, вітаю вас. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Ми бачили у сюжеті лише одного коня, але так розуміємо, що в реабілітаційному центрі є їх декілька. То скільки і хто займається із дітками і військовослужбовцями разом із ними?
У нас в реабілітаційному центрі є чотири коні на сьогоднішній день. Є, кожний напрямок має свого коня. Ми сьогодні бачили сюжет з іпотерапією, з роботою з дитиною, яка має Д Ц П. І переважно іпотерапією займається Артеміда. Артеміда – це кінь, який має структуру, має розмір, який адаптований для дітей. І вона як фізично, так і ментально підходить дітям. Вона розуміє кожний жест, вона розуміє кожний рух дитини, відчуває його і, відповідно, дитина відчуває на собі його рух. Це перший кінь.
Ре, а решта? Угу.
Другий кінь – це у нас кінь для спорту. Це є Багіра. Багіра – українська верхова, досить велика статна дама, якій теж десять років, але вона до нас прийшла зі спорту. І ми зараз поступово будемо розвивати цей напрямок, де дітки можуть приходити не тільки на іпотерапію, а можуть приходити і тренуватися для спорту. Це новий наш напрямок. Ми зараз якраз шукаємо тренерів для цього напрямку. І, відповідно, третій кінь – це у нас є кінь, який називається Еней. Еней – це теж кінь породи українська верхова. Він же в віці. І ми його використовуємо переважно для новачків, для дітей, які хочуть навчитись верхової їзди.
Він високий теж відповідно відносно Артеміди, і він практично прислухається до всього і знає всі команди, все те, що потрібно знати початківцю. Тобто це кінь адаптований для новачків.
А кінь у віці це, даруйте, скільки йому років?
Йому сімнадцять років.
сімнадцять.
Так, це звучить, це звучить ніби так, знаєте, старий кінь, старий, але насправді коні живуть тридцять років. Тому він зараз в середині, та в розквіті сил.
В розквіті.
Він зараз якраз в, в такому гарному віці, коли вже коні і свідомі, і розумні, і знають, що від нього хочуть люди, і він може дати те, що потрібно людям.
І четвертий кінь – це той, кого ми бачили в сюжеті.
І четвертий, ні, і четвертий кінь – це у нас Павлик.
А, ще Павло.
Павлик – це є, це є поні, який у нас служить для таких душевних розваг, для спілкування. На ньому не їздять верхи, хоча він може, він адаптований для цього, але він настільки душа компанії, що його всі хочуть поласкати, погладити, погодувати. Він дуже тактильний і він дуже добре ладнає з людьми, бо він, в принципі, відчуває теж енергетику людини.
Угу. От, пані Людмила, з дітьми воно простіше, мені здається, зрозуміліше. Кінь дуже розумна тварина, вона, ну мені так здається, не зранить дитини і так далі, але у будь-якому випадку кінь також має якісь свої особливості характеру. Чи буває таке, що він може не прийняти ту чи іншу дитину, або особливо, якщо це вже старша людина, військовослужбовець, який потребує що більше ментальної, ментальної реабілітації, бо має ті чи інші проблеми з ментальним здоров'ям.
Звичайно, коні, вони теж щитують вас, вашу енергетику. Вони, коли бачать людину, перш за все, вони сканують її, який характер людини, чи вона боїться, чи не боїться, який навіть серцебиття. Кінь відчуває ваше серцебиття на відстані чотирьох метрів. І кінь вже знає, чи ви прийшли до нього з добрими намислами, чи ви прийшли до нього зі злом. Тому в будь-якому випадку кінь перше зробить так, щоб ви з ним сконтактувались на рівні енергетичному, а тоді він вже зможе відкритись вам і показати свою або любов, або неповагу до вас, якщо він відчуває, що ви щось маєте, як кажуть, приховане за душею.
А як відбувається перший контакт із конем для того, щоб, ну, якщо він, наприклад, припустимо, не сприйняв енергетики людини, яка прийшла, і може завдати їй якогось, ну, я не знаю, як це назвати правильними словами, не болю, а е, відсахнути дити- людину від себе чи дитину тим більше.
Переважно коні, які використовуються в іпотерапії, Зазвичай це навчені коні, це адаптовані коні, які розуміють, що біля нього стоїть людина, і він не мав би собі дозволити таких речей, які би нашкодили людині. Це саме перше. Коли до нас приходять люди, які вперше взагалі бачать коня, це відбувається на відстані, на певній відстані. Людина ніколи зразу не приходить і сходу не ловиться за коня і не робить якісь з ним маніпуляції.
Угу.
Абсолютно ні. Для цього ми проводимо інструктаж з людиною, розповідаємо, як потрібно поводити себе в даній ситуації. І вже контакт починається від того моменту, коли людина заходить на територію коней, але вони, вони відгороджені, звісно. І починається перший зоровий контакт. Кінь зчитує людину, хто прийшов, з яким наміром. Коли е, потрошки підходить людина ближче, вона може взяти в руки е, моркву, може взяти в руки яблуко і, відповідно, запропонувати коневі. Якщо кінь не захоче з вами спілкуватись, значить, ви не підходите йому. Якщо переважно у нас кон, ну, коні досить гарно себе поводять, вони підходять, вони дружні, вони, звичайно, люблять ласощі. І, відповідно, це вже контакт відбувається безпосередньо. А тоді вже через, можливо, в той же ж самий день або через день людина приходить і вже може зайти на територію коня.
Угу.
І тоді вже видно зразу, чи кінь приймає вас, чи ні.
У вас в назві центру вказано кінно-реабілітаційний центр з відновлення фізичного та ментального здоров'я людини і коня. Про що саме йдеться у відновленні фізичному і ментальному коня? Бо з того, що ми зараз почули, ми розуміємо, що коней в більшості використовують для того, щоб вони ментально оздоровлювали, реабілітовували людину. А як ви реабілітовуєте коней?
Е, перш за все, реабілітація відбувається таким чином. Коли ми працюємо з кіньми, а коні у нашому центрі це є фактично, це і є реабілітологи, це є е, ті створіння, які е, приносять нам процес реабілітації. Це як лікарі, вони основні. І вони теж мають е, здатність втомлюватись, вони мають теж можливість відпочивати. Між, між процесами лікувальними, коли люди до нас приходять, відвідувачі, ми теж маємо давати можливість коням відпочити, погуляти, поїсти, почути себе в, в захисті, в комфорті. І е, буває таке, що коневі треба трошки часу для того, щоб просто піти погуляти в поле, чи е, просто постояти в деннику в тому місці, де він собі живе. Можна просто поїсти чи попити, чи покатулятися в, в піску, чи в тирсі.
Угу. Багнюці.
Ну, о, в багнюці вони взагалі дуже це люблять, це для них нормально. Тому оце і є, коли є правильний догляд, коли є всі, ну, тобто використані всі норми, яким кінь дозволяє відновлюватися, це є фактична реабілітація. Бо коли ми бачимо, як кінь важко працює в селі, наприклад, тягає фіру, чи, чи працює на полі, і е, в нього це все нерегулярно, не відповідає його, е, його призначенню, воно виглядає дуже важко.
Угу.
І такі коні мало живуть.
До сімнадцяти не доживають.
У нас навіть, ну, деколи навіть не доживають і до десяти.
Угу. Пані Людмила, ми дуже часто чули, принаймні в моєму середовищі, такі, такі, е, звучали такі слова, що кінський піт, він має дуже якісь особливості. Розвінчайте цей міф або навпаки підтвердіть. І за рахунок чого, крім контакту із конем, працює реабілітація фізична? Ментальна, зрозуміло, бо кінь дуже близька тварина людині і, очевидно, діти чи військовослужбовці, які потребують цього, вони знаходять собі в такий спосіб, ну, фактично друга. А як працює оця фізична реабілітація?
Фізична реабілітація починається з того, що ми на, на землі з людиною починаємо робити вправи, розігрівати людину і, відповідно, можемо садити людину на коня. Коли це відбувається, коли людина сідає на коня, в неї включається фактично дев'яносто дев'ять відсотків її мозку, і вона починає пропрацьовувати повністю деталі свого тіла, тобто від м'язів до нейронів головного мозку, все включається, тому що, перш за все, людина сідає на тварину, вона має очікувати стабільність, і вона не знає в будь-який момент, коли, куди кінь поверне, чи що з конем буде відбуватися, і вона тому завжди сидить зібрана.
Угу.
Відповідно, вона має контролювати весь процес. Коли людина починає контролювати процес, в неї починають включатися всі нервові закінчення, руки, ноги, голова, спина, повністю все, очі, і, і людина зосереджується, зосереджується на рухах. Відповідно, коли вона зосереджується, контролює себе, відчуває своє тіло, відчуває зв'язок з конем, тому що вона відчуває рухи, амплітуду, коли кінь рухається. Відповідно, в цей, в цей момент відбувається якраз е, оце фізичне, е, фіз, фізична робота е, самого тіла.
Угу. Угу.
Є ще один нюанс, про який ми довідалися від самих військовослужбовців і від психологів, які працюють із ними, що дуже часто для них тригером можуть стати навіть найменші звуки або навіть найприродніші для нас в побуті запахи. Чи не буває у вас таких випадків, коли чи звук, який видає кінь іржанням або стукотінням копит, може якось не так впливати на військовослужбовця, який повернувся лише з лінії фронту, і ці звуки можуть йому нагадувати щось подібне, що він чув там, і що його тригерило там?
Звичайно, ситуації були різні, але ми не садимо людей, які не адаптувались до коня, зразу в перший день на коня.
Угу.
Ми працюємо поступово, і ми все розуміємо, що у нас людина має певну психологічну травму, і ми маємо підготувати її для того, щоб кінь прийняв цю людину, а людина прийняла цього коня. Тому у нас відбувається перше іпотерапія на землі. Людина, військовослужбовець чи ветеран, неважливо, перше ходять з конем, гуляють з ним. Це називається іповенція. Чистять коня, вони до нього звикають і налагоджують з ним контакт. І коли він вже розуміє, що тут безпечно, що він вже друг, тоді відбувається посадка верхи.
Ми вам дякуємо за те, що ви таким займаєтеся. Якщо нас бачать ті, хто потребує такої іпотерапії, особливо дітки, які мають фізичні вади або військовослужбовці, то можна шукати вас, так розуміємо, у соціальних мережах. Тому шукайте. Людмила Батіг, власне, засновниця кінно-реабілітаційного центру із відновлення фізичного та ментального здоров'я людини і, що важливо, коня Лік, була у цій частині головного за день.